Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і це третій день мого челенджу тридцять днів корисного харчування. Для цього ранку я обрала смузі. Ви вже бачите всі інгредієнти, тож я можу починати. Взагалі я полюбляю смузі зранку, бо це достатньо поживно і мені подобається, що це швидко. Для обіду я обрала салат з печеним бататом, і найскладніше в цьому рецепті, мабуть, було порізати той батат. Я не знаю, чи то в мене ніж тупий, чи я щось не так робила, але то було дійсно важко. Тут я вже зібрала всі інгредієнти для соусу і почну його готувати. Взагалі я тільки зараз, мабуть, відкрила для себе світ соусів, бо раніше я використовувала тільки <laughs> оливкову олію і нічого більше. А зараз у мене майже кожного разу якийсь цікавенький новенький соус.
Щиро кажучи, я дуже вагалась щодо цього салату, бо мені казалось, воно буде не дуже. Але воно таки смачне. І навіть дуже смачне. <laughs> Я дійсно отримала задоволення. Для вечері нам знадобиться рис, сир Філадельфія, трохи тунця і кунжут. І все. Рис в мене вже відварений, і це будуть маленькі такі кульки, суші кульки.
Це поки був, мабуть, найпростіший рецепт, але дуже смачний і дуже легкий. Єдине, я б, може, додала якоїсь гостринки. Загалом так закінчується мій третій день челенджу тридцять днів корисного харчування. Тож, дякую за увагу, заходьте ще, завтра будуть нові рецепти. Пока!